Шановні колеги, як відомо, я видав наказ, за яким була створена нова група слідчих Генеральної прокуратури України на чолі з військовим прокурором Матіосом, його заступником паном Жербицьким для розслідування злочинів, скоєних учасниками злочинної діяльності колишнього президента Януковича, Курченка та Клименка. Сьогодні ми можемо сказати про перший результат цих дій в епізоді, що стосується злочинної діяльності схем Курченка. За перших десять днів група розвернулася, зробила всі необхідні підготовчі дії і разом з оперативними службами Служби безпеки України, Державної фіскальної служби вчора був затриманий один із організаторів злочинної схеми по розкраданню скрапленого газу, активний член злочинної організації громадянин Сухомлин. Він підозрюється в тому, що, перебуваючи в дві тисячі десятому - дві тисячі чотирнадцятому році на посаді голови аукціонного комітету з продажу нафти, газового конденсату, скрапленого газу та вугілля, діючи в попередній змові з Януковичем, Азаровим та Курченком, а також, ймовірно, з іншими членами злочинної організації, незаконно заволодів в інтересах злочинної організації майном ПАТ «Укргазвидобування» та ПАТ «Укрнафта», більше п'ятдесят відсотків яких належить державі, а саме виробленим ними скрапленим газом на загальну суму понад два мільярди гривень. Далі Сухомлин, будучи головою аукціонного комітету з продажу нафти, газового конденсату, скрапленого газу та вугілля, використовуючи своє службове становище всупереч інтересам служби, систематично вживав заходів до усунення конкуренції на спеціалізованих аукціонах з продажу скрапленого газу для потреб населення. Контролював існування схеми Курченка, яка заключалася в тому, що на спеціальних аукціонах продавався не частина газу, який потрібна дійсно для потреб населення, а всього видобутого скрапленого газу, які після цього через обмеження конкуренції потрапляли до фірм сфери впливу громадянина Курченка і потім перепродавали їх на автозаправні станції. В результаті члени злочинної організації продавали цей газ через автозаправні станції, а не населенню, за ринковою ціною, а не за пільгою, встановленою Кабміном, внаслідок чого, за висновками експертизи, отримали надприбуток у розмірі понад п'ять з половиною мільярдів гривень.
Хочу сказати, що зараз на території чотирьох областей тривають обшуки за місцем проживання і попередніх робіт громадянина Сухомлина, його родичів з метою відшукання речових доказів, документів, а також грошових та майнових активів для накладення на них арешту. З п'ятниці на суботу, одинадцятого червня, в Голосіївському районному суді міста Києва громадянина Сухомлина було заарештовано із заставою, з ймовірною заставою, яка вимагає від нас закон, сто мільйонів гривень. Слідство активно збирає докази незаконних дій для встановлення інших перебуваючих на території України членів злочинного угрупування Януковича і обов'язково в най... ну, наскільки можливо, швидких темпах будемо дієво наступати на цю злочинну організацію. Хочу принагідно висловити подяку працівникам Служби безпеки України, Державної фіскальної служби і особливо принциповим суддям Голосіївського суду, які зробили можливим перший крок по е, покаранню е, злочинної організації колишнього президента Януковича. У мене все.
Колеги, є запитання?
Можна запитання не по темі?
Прошу.
Юрій Віталійович, Інтерфакс Україна, Оксана Геронтьєва. Чи відома вам позиція президента стосовно... Оксана Геронтьєва, Інтерфакс Україна. Чи відома вам позиція президента стосовно можливості скасування люстрації Коломойського?
Я думаю, що президент має висловити свою позицію особисто. Моя позиція заключається в тому, що скасування люстрації є спробою скасування наслідків революції. Я глибоко переконаний, що це один з найефективніших способів очищення через цивілізовані процедури замість ймовірних ексцесів постреволюційного характеру. Також розумію, що закон потребує певних доопрацювань, тому його автори мали би не тільки бити в набат щодо ймовірного скасування, а вчасно вносити поправки, визначені Венеційською комісією. І це якраз робота депутатів. Не шукати крайнього, а удосконалювати законодавство за європейськими взірцями з метою його е, оптимізації і збереження принципу люстрації. Я особисто не допускаю скасування люстрації взагалі, в разі, якщо Конституційний суд з тої чи іншої причини прийме рішення про його скасування, переконаний, що парламент, в першу чергу фракція, яку я ще недавно очолював, я можу це сказати, бо знаю їхню політичну позицію, внесе передбачені Венеційською комісією правки і ще раз прийме цей закон. Думаю, що це правильна відповідь на запити суспільства і запити європейських колег.
Шановні колеги, у нас є відео, почекайте, по темі прес-конференції, у нас є відео затримання та...
Ще одне дуже коротко.
Я би хотів повернутися дійсно до сьогоднішньої теми прес-конференції.
Давайте ми подивимось відео.
Хочу нагадати, що громадянин Сухомлин працював аж до, дивлюсь термін, аж до весни дві тисячі чотирнадцятого року на посаді голови спецаукціонів. Лише після критичних різких виступів громадських активістів він був знятий прем'єр-міністром Яценюком із займаної посади. І в даному випадку йдеться про те, що все, що вимагало суспільство, має реалізовувати через владні повноваження, в даному випадку Генеральної прокуратури. Я вважаю, що якраз зараз наступає той момент, коли громадянські активісти мають допомогти встановленню справедливості. Найперше, я чув про те, що один із громадських активістів заявляв про спробу його підкупу громадянином Сухомлином ще в часи Януковича. Інші з них мають докази його зловживань у сфері військових закупок. Хтось із вимушених подільників громадянина Сухомлина може мати речові докази. До всіх їх я звертаюся негайно прибути в Генеральну прокуратуру і дати покази, які допоможуть відновленню справедливості. Не лише на словах і на мітингах, де і я сам брав участь, зокрема революції, але вже в ході доведення юридичним шляхом вини членів злочинного угрупування. Зараз якраз час переходити від слів до діла. Прошу показати відео про е, вчорашні події. Затриманому пояснюють, що він звинувачується по статті двісті п'ятдесят п'ять створення злочинної організації, а також сто дев'яносто перша частина п'ята розкрадання державної власності в особливо крупних розмірах. Перші обшуки на одному із місць, де проживав е, затриманий. Повідомлено про підозру відбувається в присутності адвокатів затриманого.
вісімдесяту частину шістнадцятого розділу включає Прізвище Євгенійович. Повідомлено про підозру, прошу передати.
Жоден інший
Засідання суду, декілька суддів були відведені, і тим не менше,
тримання під вартою не зможе забезпечити запобігання та виконання завдань кримінального
уже далеко за північ розглядається питання про обрання запобіжного заходу.
розмір застави, який
Прокурори обґрунтовують розмір застави в сто мільйонів гривень.
К П К України Бориспіль та належну процесуальну поведінку. І сторона обвинувачення вважає, що такий розмір повинен складати не менше ста мільйонів гривень.
За результатами проведеного досудового розслідування слідством було недостатньо даних доказати Сухомлина у входженні до складу злочинної організації, яку очолював колишній президент України Янукович.
У ході слідства та в ході проведеного судового розслідування отримано достатньо підстав вважати, що, що Сухомлин, задіючи змову з МАС та іншими особами, е, сконцентрував на е, членів аукціонного комітету МАС процес організації здійснення послуг підприємств за участі в аукціонах, забезпечуючи контрольовані членами злочинної організації прийняття рішення з цього питання та безперешкодний доступ підприємств з підприємств підконтрольних колишньому послуги та участі в аукціонах. Таким чином, монополізувати ринок продажу скрапленого газу в Україні шляхом його концентрації в руках злочинної організації Януковича та усунення будь-якої здорової економічної конкуренції.
Ухвалити клопотання задовольнити, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою запобіжного Сухомлину Олександра Анатолійовича, шістдесят третього року народження, уроженця міста Луцька Волинської області, громадянина України, раніше судимий, що підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті двадцять вісім, частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, строком на шістдесят днів, тобто до одинадцятої нуль нуль години восьмого восьмого чотирнадцятого року. Крім того, призначає Сухомлину Олександру Анатолійовичу.
Суддя приймає рішення про арешт на два місяці з можливою заставою в сто мільйонів гривень. Це відбулося вже далеко за північ, після декількох відведених. І ще раз хочу сказати, дякую судді за принципову позицію. Відеоматеріали ви зможете отримати у прес-служби. Якщо більше немає запитань по темі, прошу.
А скажіть, будь ласка, де весь час був пан Сухомлин?
Зараз знаходиться під арештом
А два роки де він був?
на території України. Хоча дуже часто від'їжджав за кордон. Наскільки я знаю, він і зараз планував відвідувати Бразилію.
А весь цей час?
Боюсь, що прийдеться про це трошки, ну, від, відкласти.
А весь цей час він перебував у розшуку, правильно?
Відтермін.
Ні.
Дякую.
Це якраз випадок, коли доказує правоту мого підходу. Слідство треба було освіжити, треба було застосувати, ну, чарівний імпульс з тим, щоб почали займатися не клерками, а організаторами злочинних схем. Замовники цих злочинних схем зрозумілі: Віктор Янукович, Азаров, інші достойні, які ховаються в Російській Федерації. Але зараз ми Затримали і арештували організатора однієї з найбільших схем по лінії Курченка. Ще раз кажу, експертиза, не слідство, а експертиза встановила збитки понад п'ять з половиною мільярдів гривень. А далі, звичайно, будуть нові і нові епізоди. Точно так же будемо діяти на інших напрямках. Моя позиція полягає в тому, щоб не шукати виконавців, причому роками шукати виконавців, а в тому, щоб затримувати організаторів і від них йти поепізодно до рядових виконавців, які в принципі можуть дати покази і отримати меншу міру покарання згідно чинного законодавства. Я нагадаю, що чинне законодавство передбачає угоду із слідством, і для всіх, хто не є організаторами і лідерами злочинних угрупувань, слідство готове прийняти покази, дієву допомогу і піти на передбачену законом угоду із слідством. Щодо організаторів, лідерів, вигодоотримувачів злочинної діяльності, жодних послаблень, жодних обмежень по персоналіям не буде. Прошу.
Дякуємо. Дуже е, коротке питання про двох російських громадян, яких судять за справу.
Не можна мікрофон залишати в жіночому руках.
Я можу так. Про справу другого травня в Одесі.
Прошу.
Е, вчора Василь Грицак був в Одесі і заявив, що готується до обміну два російські громадяни по цій справі Сакаулов і Мефьодов. Не знаю, чи ви знаєте, але там державне обвинувачення, це Генеральна прокуратура, Одеська прокуратура Одеської області. Справа тільки почала розглядатися. Як вони будуть обміняні взагалі? Як в правовому полі це може бути, якщо вироків там ще дуже довго не буде? Ще десь два роки будуть розглядатися справа.
Я би не хотів коментувати теми, які пов'язані з можливим обміном наших військовополонених або заручників, котрі знаходяться в руках терористів або їхніх натхненників у Кремлі. Це завжди дуже тонка матерія, якою можуть скористатися недруги. А за цим, перепрошую, я дуже добре знаю, наприклад, Миколу Карпюка, мій особистий добрий товариш. Значить, із Рівненщини, із України без Кучми, із Майдану, із початків АТО я проходив все. Тому перепрошую, коли на кону стоїть доля наших в'язнів, я би не хотів жодним словом порушити ймовірні домовленості. Шляхи є різні, в тому числі на стадії досудового слідства, на стадії судового слідства і на стадії засудження. Можна вирішувати питання, якщо є політичні домовленості. Я не є їх учасником, тим більше не хотів би їх порушити. Перепрошую. Да.
Дозвольте питання по темі. А де затримали пана Сухомлина і чи намагався він якось протидіяти своєму затриманню?
Затримали в місті Києві. Для нього це було, звичайно, несподіванкою, ви це могли бачити.
Ні, він не протидіяв. Він спочатку думав, що це зупинка за порушення правил дорожнього руху. Далі, далі все відбувалося згідно законодавства. Хочу тут підкреслити, що я вірний своїй тезі, про якій доповідав вам звідси. Карати треба, але виключно строго по закону. На відміну від мого затримання, адвокати є в момент вручення підозри, адвокати знаходяться в суді, суд відбувається в відкритому режимі, тому я вважаю, що ми зробили з одного боку наступальну акцію, з іншого боку в повній відповідності з чинним законодавством. Всім дякую.
Дякуємо, колеги.
Далі буде.
До побачення.